Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 28 червня 2023 року, День Конституції. Вирішив засняти коротеньке відео по лохіні, по цінах на лохіну. Був сьогодні на базарі я. Дивився, лохіну продають по 500 гривень зараз. Ціна у мене ось трохи подстигає. Ось така ось лохіна. Чи маленька. Сорт Дюк. Ранній. Малину я дивився, ціна зараз у Києві там була щось за кілограм, дивлячись, яка 95 гривень, 120. Такі от ціни. Полуниця 75, 95, там дивлячись яка, в залежності від калібра. Таке оце. Така оце лохіна. Це трохи пізніше тут. Там сорт Блюкроп. Так що ціни. Ну а ви пишіть в коментарях, цікаво по регіонах, де яка ціна на що. Така от лохіна повиростала. Минулий рік вона хворіла, я її обробляв, то цей рік я більш-менш задоволений лохіною. Хоча завтра можна ці кущі фітоспоринчиком обробити буде. Бо ще є проблеми, я бачу. Є проблеми по фітосанітарному. Ну то відео не по ньому, а по цінах і потім як росте лохіна. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!